Чи маєте якісь інші дані щодо підрахунку голосів? Чи все ще Ердоган має трохи більше голосів, але все одно цього недостатньо і тому буде другий тур?
Добрий ранок. Так, буде другий тур, йому трішечки не вистачило. Буквально декілька сотень тисяч голосів, і він би виграв перший тур.
Ви знаєте, пане Сергію, я от спостерігаючи саме за підрахунком, відзначив, не міг не відзначити для себе дві речі, ну, може навіть дві з половиною. Перше, це те, що нібито Туреччина вважається фактично мало не авторитарною країною за тими індексами свободи, Freedom House і так далі. Але я от пригадую, коли Україна була десь на тих приблизно позиціях, то в нас би Це Ве Ка рахував би кілька днів, голоси того кандидата, що знявся, зарахували би на користь Ердогана. Ну, словом, було би дуже багато можливостей, щоб, щоб якось, якось спробувати, принаймні, на користь теперішнього президента переломити ситуацію, оскільки справді не вистачало, ну, дещицю, можна сказати, голосів. Але ми цього всього не бачимо в Туреччині. Як це можна пояснити?
Тим, що інституції працюють. І я в якомусь ефірі про це вже сказав, був, що інституції працюють. На мене аж образилися. Ну як же ж вони авторитарні? Авторитарні, авторитарні, але вибори відбуваються. Так, вночі була ця спільна заява Киличдароглу і лідерів шести партій, і мерів про те, що є е, якісь... Е, є в них підозри про нечесний підрахунок. Але тим не менше, в цілому вибори відбуваються з дотриманням закону. І це дуже важливо для легітимності, для майбутнього Туреччини, для забезпечення миру і стабільності в цій країні.
Понад дев'яносто відсотків повідомляють людей, які мають право голосу, прийшли на дільниці. Як це взагалі можливо? Вже настільки важливими видаються ці вибори е, туркам, що вони не могли просто знехтувати цією можливістю.
Так. Так, ну вони ж були представлені обома сторонами як такі напівапокаліптичні. І протистояння ідентичностей, бо, як ми бачимо, саме ідентичності допомогли, педалювання теми ідентичностей, зокрема мусульманської ідентичності, дозволяє Ердогану мобілізовувати свій електорат попри оцю шалену інфляцію, коли ну, втричі продукти зросли в ціні, попри реальне зубожіння в результаті його макрофінансової політики, але ідентичності лякалочки тим, що якщо прийде Киличдароглу, завоювання оці ісламськості в Туреччині будуть скасовані, що Киличдароглу буде асоціюватися з нестабільністю, з втратою позицій Туреччиною, що ледь не війна почнеться, якщо прийде лідер опозиції до влади. Ну і це з одного боку, а з боку опозиції, коли стало зрозуміло, що є шанс поборотися з Ердоганом, вперше і насправді на президентських виборах шанс поборотися, то теж було представлено як от остання битва останніх часів. Іншого шансу у нас не буде перемогти Ердогана. Ця взаємна накрутка призвела до мобілізації всіх сторін.
В першому турі Ердоган трішечки, але випереджає. Чи можуть бути якісь несподіванки в другому турі? Чи все-таки воно так і збережеться?
Я оцінюю, що у Ердогана значить більші шанси перемогти в другому турі. Розрив два мільйона триста тисяч десь приблизно голосів. Сінан Оган набрав, якщо я не помиляюсь, два вісімсот. Зараз ось якраз гляну свіжу на сайті їхньому, да, два мільйона вісімсот. Ну от боротьба за, власне, при такій високій явці е, мобілізація залишиться два тижні. Тобто добрати голоси можна тільки за рахунок тих, хто голосував за Сінана Огана. Але далеко він уже закликав голосувати за опозицію. І теоретично, якби всі два мільйони вісімсот послухались, то тоді з'являється шанс уже теж з мінімальною перевагою, але на перемогу е- Киличдароглу. Але далеко не всі. Це ж не його власність, ці люди, ці два мільйони вісімсот. Вони ж тому за нього голосували, що не хотіли голосувати за жодну з головних е- сторін цих виборчих перегонів. Тобто у Киличдароглу є шанси, але вони менші, ніж у Ердогана.
До речі, результати голосування відрізна... відрізняються в зворотній, фактично, дзеркальний бік від результатів соціологічних замірів, які були напередодні голосування. Як так сталося?
Напевно, тому що виборець Ердогана проживає в внутрішніх районах Анатолії, він не міський або з менших населених пунктів, є на, де опитування відбувається, де частка таких регіонів в опитуванні менша. І ось це в мене єдине пояснення, чому Це, знаєте, як у нас, я пам'ятаю періоди, коли Тимошенко набрала її партія більше, ніж давали соціологічні заміри, тому що її електорат – це райцентри, а в райцентрах значно гірше відбуваються соціологічні опитування, ніж в крупних містах.
Пане Сергію, хто для нас кращий? В залежності від того, хто переможе, чи Ердоган, чи Киличдароглу?
Для нас краще, щоб вибори відбулися легітимно, щоб всі сторони їх визнали, і щоб не було громадського, громадянського протистояння в Туреччині. Ось це основне, що нам вигідно. Бо якщо хтось не визнає результатів виборів і будуть факти про фальсифікацію, буде ще більше відкат Туреччини від е, Заходу. І Сполучені Штати не зможуть промовчати. І це буде для нас небезпечна ситуація. І так погані відносини з Заходом у Ердогана, їх погіршення для нас дуже невигідно. Обидва кандидата будуть проводити приблизно однакову політику: збереження торгівлі з Росією, підтримка зернового коридору, визнання територіальної цілісності України в повному обсязі в кордонах дев'яносто першого року. Єдине, що Туреччина Киличдароглу, очевидно, буде більш прислухатися до голосів Заходу і краще дотримуватися санкційного режиму.
Давайте ще поговоримо про тему трошечки іншу. Стало відомо, що спецпредставник Китайської Народної Республіки в справах Євразії Лі Хуей відвідає Україну, Польщу, Францію, Німеччину та Росію для переговорів щодо політичного вирішення кризи в Україні. Так це сформульовано Бейджін... Бейджіном? Пекіном. Вже так намагаємося якось потрошку цей переводити е, все-таки якось нас на, на, на правильну, <laughs> правильну, напевно, вимову, та Бейджін. Але е, що це означає? Є різні дуже пояснення. Я он прочитав про те, що, наприклад, це мало не ознака того, що Китай всерйоз вирішив е, прозондувати ситуацію в Україні і зрозуміти, наскільки Росія ще має шанси на перемогу.
Ну, ця, цією поїздкою вони ніякої додаткової інформації не зберуть. Тому це означає, що китайцям треба якось позиціонуватися, зокрема серед країн Африки, Латинської Америки, Азії, Близького Сходу, для того, щоб було, було видно їхню позицію. Якщо Китай претендує на якесь лідерство світове, він не може не мати позиції, артикульованої позиції, і не, не може не брати участі в, е, в якомусь вирішенні е, цієї агресії, цього конфлікту. Це е, швидше не, не спроба Китаю щось вирішити, скільки спроба Китаю позиціонувати себе, щоб було видно, що вони задіяні, оскільки це ключова подія зараз світової міжнародної арени, світової політики, треба бути присутнім. Я так оцінюю.
Тобто ніяких особливих сподівань, що там Китай, не знаю, вирішить поставити на Україну, або тепер він вважає, що Росія не має шансів перемогти, і тому їм потрібно якось втрутитися, щоб допомогти Росії якось вийти з цієї ситуації з найменшими втратами. Йдеться не про це. Йдеться просто про дипломатичний жест.
Так, мені видається, що ну, цинічні експерти кажуть, що Китаю вигідно, щоб ця війна тривала якомога довше, і не було, ну, перемоги такої явної жодної з сторін, але критично важливо не допустити поразки Росії повної. Ось це для них справді поганий сценарій. Ну, ну, можливо, так і є, їхній розрахунок такий. Але до конкретних кроків, можливо, це спроба війти в потяг, який вже йде, для того, щоб в разі, якщо в Росії справи підуть дуже погано, все-таки в якийсь момент не допустити їх катастрофічного розвитку, можливо. Але найбільше це саме про е, необхідність. Не можна бути лідером, світовим лідером, як вони хочуть, да? І не, і не, і не мати позиції, не мати якоїсь участі в вирішенні конфлікту.
Японія тим часом стурбована, каже, що Росія і Китай поглиблюють свою військову співпрацю і намагаються зміцнити спільні військові навчання. Для нас же це теж погано, і це означає, що Китай все-таки якось буде підтримувати збройно Росію.
Ну, я не думаю, що там йдеться про збройну підтримку, наскільки я там бачив. Ну, і ці навчання, ну, вони все рівно не йдуть в порівняння з тими, які американці проводять з союзниками в Тихоокеанському регіоні, з тою ж Японією, але найбільше з іншими союзниками. І той дрейф, вірніше, вже не дрейф, а чіткий вибір Філіппін на користь партнерства з Сполученими Штатами. Там, там трошки інші е- масштаби, і, е- ніж оця російсько-китайська співпраця.